Арден Палац запрошує на великодній вікенд зі знижкою на проживання 50%.
Головного помічника міністра оборони США Піта Гегсета звільнять через виток даних у Signal. Про це пише Politico. Керівник апарату міністра оборони Джо Каспер залишить посаду в найближчі дні. Крім того, у відпустку вже відправили радника Гегсета, заступника начальника штабу і керівника апарату заступника міністра оборони. Тобто Гегсет залишається без кількох важливих радників. Його часто критикують за нестачу досвіду для такої посади. У березні головред The Atlantic Джеффрі Голдберг розповів, що користувач з ніком Майк Волтц, так звуть радника Трампа з нацбезпеки, додав його, нагадую, у закритий чат у месенджері Signal. Там високопосадовці обговорювали авіаудари по позиціях єменських хуситів. Волтц визнав тоді свою провину. Після цього в американських відомствах почалися такі собі кадрові перестановки і, зокрема, як бачимо, у Пентагоні. Наші вдома. 246 воїнів повернули в межах обміну полоненими. Ще 31 людину вдалося визволити поза обміном. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Щаслива новина для всієї України в переддень такого великого свята. Вчора відбувся 63-й обмін полоненими, і вперше за довгий час наші герої зустрінуть Великдень на свободі. Переважна більшість повернутих чекали на цю мить ще з 2022 року. Серед них велика кількість молодих хлопців. Додому повернулися бійці Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Захищали вони Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, на Запоріжжі та Луганщині. Обмін став можливим завдяки зусиллям українських державних органів, які входять до складу координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а також сприянню міжнародних партнерів. Висловлюють вдячність Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу в поверненні наших людей.
Мамуля, я тебе так люблю, я так скучив, я тобі передати не можу. 3 роки я просидів, але я все витримав, я протримався. Мамо, я скоро приїду, все буде добре. Дочекайся мене.